Вітаю вас, малята! Ось і дочекалися ми приходу чарівної пори року – весни. Навкруги все оживає і розквітає, небо стає блакитнішим, а рослини викидають перші ніжні листочки. Ніжно-жовта мімоза – символ весни. Може, в маленьких жовтих кульках і немає величної краси троянд, але в березні, після довгої зими, ці квіточки піднімають настрій. Квітки у мімози жовтого кольору. Вони пухнасті, дрібненькі, але їх так багато, і вони щільно сидять на гілочках, і тому гілочка виглядає дуже пишно. На жаль, зірвана гілочка мімози швидко в'яне. І для того, щоб весняні квіти довго радували ваших рідних, я пропоную зробити їх власноруч, з пластиліну. Але спочатку підготовимо руки до роботи. Ніжні квіточки проснулись, пелюстки в них розгорнулись, вітерець десь пролітає, пелюстки він розвиває. Починає сутеніти, пелюстки згортають квіти, і голівками хитають, і тихенько засинають. Ось таку гілочку ми з вами будемо ліпити. Для роботи нам будуть потрібні пластилін, дошка, стека, серветка і аркуш білого картона. Від шматка жовтого пластиліну я буду відривати маленькі шматочки і робити з них малесенькі кульки. Ось так. Їх знадобиться дуже багато. А от із шматочка зеленого пластиліну ми будемо робити гілочки у нашої мімози. Їх можна розкатати між долоньками, а можна ось так, на дощечці. Із більших шматочків зеленого пластиліну я буду ліпити ось такі товсті стовпчики. Це буде листячко нашої мімози. Ось наші заготовки. На білий аркуш паперу я починаю прикріплювати наші гілочки, міцно притискаючи до паперу.
Починаємо ліпити листочки. Стовпчик розплющуємо і робимо з них овал. Далі кріплю його до картона і стекою акуратно надрізаю края нашого листочка. Листочок мімози трішечки схожий на ялинку. Так само роблю і з другим листочком. І третій, останній листочок. Тепер з наших кульок ми починаємо ліпити квіточки нашої мімози. А щоб гілочка вийшла пухнастою і красивою, то таких квіточок треба наліпити дуже багато. Ось така яскрава весняна гілочка мімози у нас з вами вийшла. І якщо ви подаруєте своїм рідним таку поробку, то весняний настрій прийде до вас в родину. А я ж вітаю вас з приходом весни, кажу до побачення і до нових зустрічей!